Часто в англійській мові одне слово може мати декілька значень. Як наслідок виникає плутанина, і зрозуміти іноді значення можна лише з контексту. Вивчення омонімів може допомогти для розуміння значень слів. Омоніми – це слова, у яких однакове написання та які читаються одинаково, але котрі мають зовсім інші значення. Розрізняють такі групи омонімів, як омографи, пишуться одинаково, читаються по-різному та мають різні значення, омофони, читаються одинаково, пишуться по-різному та мають різні значення, та повні омоніми, читаються та пишуться одинаково, але у яких значення різняться. Про останніх йтиметься у цьому відео. Слід зазначити, що англійська мова багата на полісемантичність та синонімічність. Як наслідок, можна легко натрапити на цілий ряд омонімів. У відео зосередимо свою увагу на п'яти найважливіших та найбільш вживаних парах повних омонімів. Перша пара повних омонімів – це fine. Є три різні значення слова fine. Розглянемо приклади використання. The library gave Jack a fine when he brought his book that late. The library gave Jack a fine when he brought his book that late. Бібліотека оштрафувала Джека, коли він повернув книжку запізно. The library gave Jack a fine when he brought his book that late. Як бачимо, у цьому контексті fine має значення грошового покарання, тобто штрафу. Ще одне значення слова fine. With erosion, the fine layer of humus disappears. With erosion, the fine layer of humus disappears. При ерозії тонкий шар гумусу зникає. With erosion, the fine layer of humus disappears. А вже ось тут fine має інше значення – тонкий. Ще один приклад. He asked how I was and I said I was fine. He asked how I was and I said I was fine. Він запитав, як я, і я сказав, що в мене все добре. He asked how I was and I said I was fine. І найбільш вживане значення fine у третьому випадку – все гаразд або все добре. Другий повний омонім, який ми сьогодні візьмемо, це dough. Dough має два значення. Приклади вживання.
He has a lot of time, but little dough. He has a lot of time, but little dough. У нього багато часу, а грошей мало. He has a lot of time, but little dough. У цьому контексті dough означає гроші, але майте на увазі, що це слово вважається сленгом і вживається в неформальному стилі. Друге значення слова dough. To bake a cake, first you should roll the dough out on a floured surface. To bake a cake, first you should roll the dough out on a floured surface. Щоб спекти пиріг, спочатку слід розгойдати тісто на посипаній борошном поверхні. To bake a cake, first you should roll the dough out on a floured surface. А ось тут dough має своє пряме значення – тісто. Ще один повний омонім – слово rock, яке має три значення. Приклади. He likes to listen to rock very much. He likes to listen to rock very much. Він дуже любить слухати рок. He likes to listen to rock very much. У цьому контексті рок виступає як стиль музики. Наступний контекст із значенням слова рок. Mother rocked her baby to coax him to sleep. Mother rocked her baby to coax him to sleep. Мати розгойдувала свою дитину, щоб примусити його заснути. Mother rocked her baby to coax him to sleep. Дієслово to rock у другому контексті має значення погойдувати. І третє значення слова rock. Don't throw rocks at him. He is a good student. Don't throw rocks at him. He is a good student. Не кидайте каміння в нього. Він хороший студент. Don't throw rocks at him. He is a good student. А ось тут rock має значення каменя. Також rock може мати значення скали та породи. Четвертий найбільш заплутаний повний омонім – це club. Він має три значення. Наприклад, The woman used her purse as a club and pounded the thief's head. The woman used her purse as a club and pounded the thief's head. Жінка використала гаманець як дубину і стукнула злодієві по голові. The woman used her purse as a club and pounded the thief's head. Отже, тут club вживається як дубина. Ще одне значення слова club. Jack joined the English club. Джек приєднався до англійської спільноти. Jack joined the English club. Club може бути у значенні клубу чи спільноти за інтересами. І ще одне значення слова club Let's go to the nightclub and have fun this Friday. Let's go to the nightclub and have fun this Friday. Ходімо в нічний клуб і повеселимось цієї п'ятниці. Let's go to the nightclub and have fun this Friday. І нарешті останнє значення club – це дискотека або нічний клуб. І останній повний омонім – це слово bow, яке має три основних значення. Перший контекст. Her hair was tied in a blue bow. Her hair was tied in a blue bow. Її волосся було зав'язане в синій бант. Her hair was tied in a blue bow. Таким чином, bow може бути у значенні банту для дівчат або для Різдва. Ще один контекст слова bow. When the queen walks past, some people bow to her. Коли королева проходить повз, деякі люди вклоняються їй. When the queen walks past, some people bow to her. Тут дієслово to bow використовується в значенні вклонятися. І останній, третій контекст. Robin Hood used the bow and stones as his weapons. Robin Hood used the bow and stones as his weapons. Робін Гуд використовував лук і каміння як зброю. Robin Hood used the bow and stones as his weapons. Також bow може означати лук для стрільби. А які пари повних омонімів ви можете пригадати в англійській мові? Можливо, знаєте якісь в українській чи інших мовах? Залишайте коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!